Всім привіт! Сьогодні у нас двадцять перший день. <clears throat> Ранок. Восьма. Та де восьмої ще немає, яка восьма година? Сьома година там з копійками. Йдемо пірнати в холодний басейник. У нас сьогодні число шістнадцяте. Я ще досі трошки <clears throat> підтягнутий, соплі. Ну, легесенько щось таке є. Це тоді від температури шістнадцять. Ось таке вийшло. Тому зараз залазимо швиденько розминочка і залазимо в басейник. Температурка зараз. Зранку то, що треба. Зараз воно на сонці нагріється, бляха-муха. Там було п'ятнадцять. <laughs> На сонці моментально нагрівається. Воно росте прямо на очах. Було п'ятнадцять градусів. Сьогодні у нас двадцять перший день. Погнали булькати. Вода дуже холодна з самого ранку, дуже холодна. Ножки вверх. <laughs> Ножки самі з верзлювки. О. Хоча б з хвилинку посидіти, но вода така. Ух. Зараз тим більше, що в мене такий передзастудний стан, точніше вже застудний стан. То довго сидіти не можна, або два підходи. Вирівнюємо дихання. Куча листя, блін. Трави, точніше. Ух. Та ти що? О, зранку то що треба. О. Тонізуюче, тонізуюче, це бляха. О, холодна вода. Клас. Швидесенький. двадцять перший день. Захворіти не хочеться, температура води п'ятнадцять градусів, прям ух, супер класно. Але так як горло пепше, довго не сижу. Тому зустрінемося в новому деньочку.